У меня вчера был неприятный инцидент, было общение с таким, не знаю, представился мужчиной, парнем там, а, мошенники в сети. Будьте аккуратні. Е, Що вони делают? Ну, у них разные методы, разные подходы, э, м, развод на деньги. В этом плане був мужчина, який сказав, що він очень одинокий, що йому надо общение, і він готов за общение заплатити деньги. Ну, так как я м, чувствую человека, да, на расстоянии даже через экран, ну, решила поиграть как бы в его, его игру, но по моим правилам. Мы начали общение, е, і дивіться, який тут подвох. Е, е, Він каже, що він там заплатить, давайте номер карти, или там через що-то там перевести, ну, деньги, если там вы соглашаетесь, например, на деньги, ну, при общении. І він предлагає скачать яку-то программу. Я говорю, що я не очень сильна в этих гаджетах, я скачивать не можу. Е, Він каже, мене там, о, там, щоб я попросила кого-то, щоб мені помогли. Е, Тоді каже, скиньте номер карти, я на карту вам перекину. Ну, ми ж якось всі умные, да? Надеюсь. Ну, я так на всякий случай говорю, ладно, скинем номер карты, потому что, ну, карты есть много, да, разных карт банковских. М, От. Ну, він по- поняв, що, що то не йде, каже, що то не йде, надо вам сходити е, через Apple, щось там поповнить, потім Gmail. Ну, короче, всякі різні вот такі способи. Я говорю, я так не вмію. Кажу, давайте я вам предложу, знаєте що, Е, я вам дам свої дані, а ви завтра підете в банк і через банк проведете через Western Union. А він давай розказувати, що банк очень от него далеко, і вообще він э, работає целыми днями, только на выходных, выходні тоже. Кстати, він представляється, що він воєнний там е, Германії, і я так поняла, в нього аккаунт заблокирований. Я спросила, почему у нього аккаунт заблокирований. А він каже, тільки, а, приват, приват, не заблокирований, прив, ну, для нього. Там каже, ну, підпишіться, побачите, да, там, типа, пацан такий класний, ну, спортивного телосложения, це ж, наверное, понаскачував когось відоси, понимаете, и вот э, такий вот разводняк делает. Поэтому будьте аккуратні. Е, Для чого мені ця історія, да, що со мною произошло? Це второй раз за це время, що я веду TikTok. От, для того, щоб я розказала вам. Будьте обережні, бережіть себе і свої гроші.